Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в даному відео ми поговоримо про основні критерії вибору підігрівів сидінь, а також про різновиди даних аксесуарів. Сьогодні вже майже кожен автомобіль має таку додаткову опцію, як підігрів сидінь. Але також зустрічаються авто, які позбавлені даної опції, або ті, в яких підігрів сидінь просто зламався. І в холодну пору потрібно якось вирішувати це питання. Тому існують додаткові аксесуари, які дозволяють легко і просто дооснастити свій автомобіль підігрівом сидінь. Умовно підігріви сидінь можна розділити на дві категорії. Це накидки і також ті, що вбудовуються або вшиваються в сидіння. Накидки зазвичай це дуже прості і найдешевші варіанти, з установкою яких може впоратись абсолютно будь-який водій. Достатньо просто встановити накидку на сидіння та під'єднати її до роз'єму прикурювача. Але у такої дешевизни і простоти встановлення є і зворотня сторона. Зазвичай подібні аксесуари виготовляють з не найдорожчих матеріалів, з не найдорожчої тканини, відповідно, вона дуже сильно відрізняється від оздоблення сидінь автомобіля і в деяких випадках там може псувати зовнішній вигляд сидіння або просто там не вписуватись в інтер'єр автомобіля. Але якщо це вас не бентежить, то в принципі, придбавши накидку за помірну вартість, ви одразу швидко можете дооснастити свій автомобіль підігрівом сидінь. Також існує ще один різновид підігрівів накидок – це накидка у вигляді чохла. Тобто такий варіант встановлюється повністю на все сидіння автомобіля, і рідне оздоблення, рідну тканину сидінь не видно. І ніякого конфлікту між там різними типами тканин не відбувається. Цей варіант серед накидок вважається найестетичнішим, але й водночас найдорожчим. Але якщо ви все ж таки обрали варіант повноцінного чохла з підігрівом, обов'язково зверніть увагу на те, чи є в вашому автомобілі подушки безпеки, які вбудовані в сидіння автомобіля. Якщо такі є, то на чохлі мають бути відповідні розрізи або вставки з тонкої тканини для того, щоб в разі спрацювання подушок безпеки вони змогли відкритись навіть в тому випадку, коли на сидіння вдягнуто чохол. Якщо в сидінні немає подушок безпеки, то в принципі на цей момент не потрібно звертати увагу. Також обов'язково звертайте увагу на наявність нагрівального елемента і в сидінні, і в спинці підігріву. Існують бюджетні варіанти, які можуть гріти або лише нижню, або лише верхню частину. Ідеальний варіант – це підігрів, який гріє одразу і спину, і сидіння. Окрім цього, обираючи підігрів накидку, зверніть увагу на наступні нюанси.
Перший стосується елементів кріплення. Найбюджетніші варіанти фіксуються лише за спинку сидіння і не фіксуються в нижній частині на сидінні. Відповідно, такий підігрів буде постійно зміщуватись з місця на місце, ну і це буде незручно. Краще обирати такий підігрів, який має фіксуючі елементи на спинці і на сидінні. Зазвичай на спинці це такі гумові стрічки, а на сидінні це ті самі гумки з гачками, якими ми можемо зачепити підігрів за нижню частину сидіння. Далі обов'язково звертайте увагу на те, яким чином під'єднано дріт живлення до самого підігріву. Краще за все, щоб дріт живлення там фіксувався якимись додатковими пластиковими накладками, які жорстко фіксують дріт і унеможливлюють те, щоб він просто відірвався. В дешевих варіантах такої опції або вдосконалення конструкції не буде. І відповідно, якщо ви там будете зміщуватись десь або переставляти цей підігрів з місця на місце, є ризик того, що дріт просто відірветься. І третій критерій, на який я радив би звернути увагу, це можливість обирати інтенсивність нагріву. Бюджетні варіанти не мають такої можливості, варіанти трішки дорожчі можуть комплектуватись додатковим пультом з перемикачем, на якому ми можемо обрати інтенсивність нагріву. Якщо нам ну, не потрібно там дуже сильно нагрівати сидіння, ми можемо обрати режим підтримки температури, тобто обрати для себе комфортний режим використання. До підігрівів накидок можна віднести ще два додаткові різновиди. Це покривало з підігрівом, ну, звичайне покривало певного розміру, в якому є також нагрівальний елемент. Для сидінь воно навряд чи підійде, мається на увазі для водійського чи переднього пасажирського. А ось для заднього ряду сидінь, в принципі, таке покривало можна використовувати. Також існують зменшені підігріви накидки, які ми можемо використовувати для дитячих автокрісел. Інша справа – це підігріви, які потрібно вбудовувати або вшивати в сидіння. В принципі, такі підігріви повністю імітують штатний підігрів сидіння, і їх зазвичай купують для доусконалення автомобіля або для заміни там згорівшого штатного підігріву. Це такі звичайні нагрівальні мати, які вшиваються під оздоблення сидінь автомобіля, як на спинку, так і на сидіння. Але для встановлення такого підігріву нам знадобиться вже допомога кваліфікованого майстра, який зможе правильно закріпити цей мат під оздобленням сидіння і також правильно під'єднати його до бортової мережі автомобіля. Подібного роду підігріви бувають двох типів – штатні і ті, що встановлюються на автомобілі, в яких раніше не було підігрівів. Зазвичай штатні підігріви – це просто нагрівальні мати з проводкою, без додаткових реле, термостатів, органів керування тощо, які встановлюють замість перегорівших штатних матів.
Якщо ми говоримо про підігріви, які встановлюються на автомобіль вперше, то на них вже будуть там додаткові реле, термостати і також кнопки для керування інтенсивністю нагріву. У більш просунутих моделей буде декілька режимів регулювання, у простих моделей може бути просто один режим – вімкнено-вимкнено. Інколи можна потрапити в таку ситуацію, коли сам нагрівальний мат підігріва сидінь, який ми будемо вшивати під оздоблення сидіння, виявляється ширшим за саме сидіння. Тому, купуючи підігрів, потрібно ретельно виміряти розміри самих нагрівальних матів і свого сидіння. Або звернути увагу на підігріви, які можна підрізати. Це вказано на їх пакуванні або в інструкції. Тобто існують підігріви, які ми можемо сміливо різати і підганяти їх форму під форму наших сидінь. Незважаючи на суттєві конструктивні відмінності між підігрівами, накидками і тими підігрівами, що вбудовуються в сидіння, основні критерії для їх вибору будуть однаковими. І перший критерій – це тип нагрівального елементу або матеріал, з якого виготовлено цей елемент. В бюджетних варіантах ми зустрінемо нагрівальний елемент з якогось там металевого дроту, а в більш дорогих просунутих моделях це буде вуглеволокно. Вуглеволокно зазвичай більш довговічне і нагрівається швидше за метал. Тому я віддавав би перевагу підігрівам саме з вуглеволокна. Другий критерій – це наявність термостату. Термостат буде контролювати температуру, до якої нагрівається наш підігрів, і в певний потрібний момент вимикати підігрів для того, щоб в нас там не сталося перенавантаження бортової мережі, в нас не згорів підігрів або там не згоріло щось там в автомобілі. Ну і нарешті третій критерій – це наявність елементу або органу керування для того, щоб ми могли відрегулювати інтенсивність нагріву. То зазвичай, коли ми сідаємо в холодний автомобіль, нам хочеться, щоб підігрів дуже швидко нагрівся до певної високої температури, але потім згодом нам достатньо буде просто того, щоб сидіння було теплим. І тут буде зручно трішки зменшити інтенсивність нагріву і отримати собі якийсь комфортний температурний режим. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!